Всьому світу сталась новина, Діва Марія сина зродила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо повідають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, і ми рожденну Богу поклін даймо. Слава вовишні, слава вовишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Дорогі, а я думаю, де мені колідників набрати? Та то яких файних колідників! Дай вам Боже здоров'я! Ну що казати, в скриньку не маю вам що кидати, бо ви будете казати, тамо віддамо на З С У, нам не лишийте. А я хочу щось вам сказати, би вам кожному в душі лишилося. Хочу сказати так. Не просім Бога здоров'я, бо що маєм, то мусим пхати. Не просім Бога нічого, що ми хочемо собі задумати. Він сам знає, що дати. Просімо в Господа миру для світу навіть, не лише для України. Тоді буде все, і радість, і щастя, і добро в кожній хаті. Один неписьменний чоловік тако казав, як випроважав з дому свою дитину. Він казав так: Сину, не маю тобі що дати, бо я бідний. Не маю з чим тебе в дорогу випроводити, лиш таким словом тебе проваджу, аби ти вернувся здоровий, і би тобі на життєвій дорозі траплялися добрі люди, які будуть коло тебе чи в горі, чи в біді, чи в радості. Дай вам, Боже, дорогі, добрих людей. А ми всіх назбираєм і як заколідуєм, то в бунькри тому немудрому, то не треба буде і ядерної ракети, здохне скотина. Бо так, як ви файно колідували, то ніхто не витримає, то є моць, то є наші ракети, то є наша зброя, наш український дух. Ну а ми, а на цьому слові.
Бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ще раз щиро дякую. Низький вам уклін. Би сте знали, що такі жавраті і язикаті тут в селі Вовчинець. Дай вам Боже здоров'я!